Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим. Ісус Христос сказав: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Якщо причина нашого існування та сенс життя – це лише гроші, то у разі війни, епідемії чи природного колапсу, коли ми втрачаємо гроші та матеріальні цінності, разом із цим ми втратимо і весь сенс нашого життя. Якщо причина матерія та гроші, тоді наслідком буде тління, руйнування, втрати та смерть. Причиною має бути всемогутній Бог. Господь не проти, щоб ми заробляли, щоб у нас були гроші, але ми повинні визначитися із сенсом життя, з метою та причиною нашого існування. Адже цей закон працює проти нас, якщо ми поставили на перше місце гроші. Як наслідок ми отримуємо нещасне та незадоволене життя. Адже Біблія каже, що душа поширюється як пекло, вона завжди незадоволена, що їй не дай. Тому нашою причиною завжди має залишатися Бог і Його воля.